Пограбували на два мільйони гривень. Кенді Суперстар розповіла, що вкрав злочинець на віллі в Іспанії, де вона проживає із хлопцем. Як все було, слухайте далі.
Поки ми вчора ввечері сиділи ось тут, розпаковували посилки з Аліекспреса, які прийшли, у нас на другому поверсі виносив хтось наші речі. Сигналізація не спрацювала, тому що ми вдома були.
Також Кенді зауважила, що настільки все професійно зробили, що вони зрозуміли, що їх пограбували аж на наступний день. І ось перелік вкраденого. А це, як ви бачите, зрізана колюча проволока та поламані шипи на воротах. А ось далі пояснення Кенді, що вкрали.
Ось тут були всі мої брендові сумочки дорогі. Жодної нема. Ось тут лежала велика сумка Louis Vuitton. Шльопанці Hermes. Акуратненько взяв звідти і решту нічого не брав, бо це все, ну, недорогі туфлі. Біжутерія теж ніхто нічого не брав. До речі, ось ще одна сумочка Balenciaga, але він, походу, подумав, що це якась з Аліекспресу, <laughs> бо вона не виглядає як брендова.
Поліція, звісно, приїхала, але правда під вечір.
Rolex was here.
Rolex was here?
Yeah.
On top, okay?
Yes.
But normally they use gloves, okay? It's difficult, but.
Okay.
А ось і кадри, як ліз злочинець.
Ось тут зараз.
Угу. Виліз, побачив, що камера засвітилась, і сховався в кущі.
Що все запланували, тому що дивіться, ось тут він переліз, зайшов сюди. І щоб ви розуміли, камери сюди не ловлять, вони знали це. Вже я поставлю так, що вони будуть ловити всюди. Але зараз він просто так собі зійшов і отак побачив. А якщо б він зробив хоча б крок сюди, тут же б його камера зловила. Розумієте? От якби я пішов ось так, все, от одна камера мене зловила. І все, вже все зафіксувало. От ще одна вже включилася, а він отак попід заборчиком пройшовся собі. І отак кончик поліз.
Також Кенді зізналася, що все дуже підозріло, але пазли потроху складаються. Та дівчина також подякувала усім за слова підтримки.